В Україну йде довгоочікуване літнє тепло. Наприкінці поточного тижня стовпчики термометрів подекуди показуватимуть до плюс двадцяти восьми градусів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, дев'ятнадцятого травня, напередодні вихідних, невеликі короткочасні дощі пройдуть у всіх західних та місцями північних областях. Температура повітря вночі буде в межах плюс одинадцять плюс шістнадцять градусів. Вдень потепліше до плюс двадцяти двох плюс двадцяти восьми градусів. Вітер східний п'ять-десять метрів в секунду. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. На вихідних, у суботу та неділю, двадцятого та двадцять першого травня, місцями в Україні очікуються невеликі дощі. Температура вночі становитиме від плюс десяти до плюс шістнадцяти градусів. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти двох плюс двадцяти восьми градусів тепла. Вітер буде північно-східним п'ять-десять метрів в секунду. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!